Образ справжнього чоловіка, мрія всіх дам, благородний захисник слабких – ось як ми зазвичай уявляємо середньовічного лицаря. Красень у сяючих латах, який вирушає на бій заради серця прекрасної дами. Його галантність увійшла в легенди, а подвиги оспівувалися в романах. Але, друзі мої, якби ви насправді зустріли такого героя на білому коні, то швидше за все від жаху відвернулися б і втекли, бо справжні лицарі мали дуже мало спільного з образом із фільмів та казок. Сьогодні ми розберемося, ким були середньовічні лицарі насправді, чому їхня зовнішність вас би відштовхнула, чи існувала справжня галантність і що означало кохати по-лицарськи, які дивні обіти вони давали, чому життя з лицарем зовсім не було казкою, і навіть чи могла жінка ставати лицарем. Перед тим, як зануритись в пахуче, спітніле жорстоке минуле, постав вподобайку, якщо тобі заходить такий стиль, і підпишись, якщо хочеш більше подорожей у реалії. І обов'язково залиш коментар, можеш із критикою, для нас це важливо. Уявімо ситуацію. Двір Уельського князівства XII століття. Прекрасна принцеса Нест, відома своєю красою, чекає в гості славетного лицаря. Двері відчиняються, і на порозі з'являється герой. Ви, мабуть, уявляєте стрункого, підтягнутого красеня з благородним обличчям, а от і ні. Перед вами стає зарослий низькуватий чоловік із шрамами, гнійниками і бородою, що нагадує хутро дикого звіру. Чому так? По-перше, під час походів голитися було ніколи. По-друге, лицарі нерідко давали обітницю не голитися, поки не здолаю ворога. По-третє, борода приховувала сліди оспи, яка вирувала в Європі. Обличчя часто було вкрите глибокими шрамами. І це ще не все. Через погану гігієну лицарі мали шкірні захворювання, виразки й прищі, тож борода і вуса ставали природною маскою, яка приховувала недоліки. Міф про те, що лицарі милися лише тричі на рік – перебільшення, але частота справді була вражаюче низькою. У походах вони місяцями не бачили води, білизна змінювалася рідко, одяг не прали, а лише чистили. Запах від лицарського табору було чути за версту. Хроніки хрестових походів зберегли цікаві деталі. Арабські джерела описують, як воїни султана Салах ад-Діна Саладіна легко знаходили хрестоносців по смороду. Це був своєрідний радар, який працював краще за розвідників. Ще один популярний міф – лицарі ніби ніколи не змінювали обладунки і навіть справляли потреби прямо у них. Звучить ефектно, але це неправда. Насправді доспіхи надягалися лише перед боєм. Вони були важкими – 20-35 кг, і жити в них постійно було неможливо. Але це не означає, що лицар був джентльменом і реклама зубної пасти.
У мирному житті його мало цікавило, що думають про його запах чи вигляд прості жінки. До речі, образ лицаря на білому коні теж перебільшений. Коні були здебільшого невисокі, витривалі, не надто красиві. Бойовий кінь коштував цілий статок, і дозволити собі його могли далеко не всі. Поезія трубадурів оспівувала кохання до заміжньої жінки. Чому? Бо саме шлюб створював перепону, яка робила любов безнадійною, а отже драматичною і гідною пісень. Це мало ще й практичне пояснення. У середньовічних сім'ях земля та майно отримував лише старший син. Молодші брати залишалися без спадщини і шукали собі інший шлях. Служили лицарями, йшли в церкву або вирушали у хрестові походи. Для таких молодих єдиною можливістю було платонічне поклоніння дружині свого сеньора чи брата. Справжні стосунки з жінками нижчих станів, служницями, селянками вважалися буденністю, і поети про це не писали. А тепер повернемося до нашої героїні, принцеси Нест з Уельсу. На Різдво 1109 року до її замку завітав далекий родич, лицар Оян Ан Кадуган. Він був настільки вражений її красою, що віддячив за гостинність. Нападом разом із 15 воїнами він захопив замок, зґвалтував Нест і викрав її з дітьми. А її чоловік, англо-нормандський лицар Джеральд, утік через відхоже місце. У хроніках збереглися діалог, коли нападники увірвалися, Нест сказала: «Того, кого ви шукаєте, тут немає, він утік». Ці слова так розлютили благородного Уайна, що він тут же вчинив над нею насильство. Через цей інцидент розігралася справжня війна, в якій нормандці захопили частину валійських земель. А вже в 19 столітті Нест прозвали уельською Єленою за аналогією з Троянською війною. Ось вам і лицарський вчинок. Багато хто знає, що лицарі, як і монахи, давали обіти. Але якщо монахи обіцяли жити у смиренні й молитві, то лицарські клятви часто виглядали відверто дивно. У XIV столітті шевальє де ля Тур Ландрій описав орден закоханих зітхальників. Щоб довести свою відданість дамам, вони влітку сиділи в хутряних шубах біля каміна, узимку ходили в тонкому одязі й спали на легких простирадлах. Тих, хто замерзав або помирав, величали мучениками любові. Але найбільш абсурдним був пункт про гостинність. Лицарі мусили на певний час обмінюватися дружинами. Це вважалося знаком братської довіри.
Інші приклади не менш химерні. Лицар давав обітницю не стригти волосся, доки не візьме місто, не спати по суботах, поки не переможе сарацинів, не годувати коня й у п'ятницю, поки не здолає турка. Цікаво, що кінь про таку обітницю навряд чи був у захваті. Що чекало жінку, яка вийшла заміж за лицаря? Ні, не розкіш і романтика. У середній Європі жінку вважали сосудом гріха. Домініканський монах Нікола Бояр у XIII столітті писав: чоловік мав право карати свою дружину, бо вона належить до його домашнього майна. Сімейне насильство було нормою, а не злочином. Жінка мала лише одне право – народжувати дітей. У XIV столітті поширилися навіть спеціальні пристрої покарання для надто балакучих дружин. Це були металеві маски з залізними пластинами для рота. Жінку примушували носити таку мордувальну маску, щоб не приставала з розмовами. Тож життя поруч із лицарем мало дуже мало спільного з романтичними піснями. Попри загальну жорстокість, історія зберегла й приклади справжнього кохання. У XII столітті сеньор Етьєн де Блуа писав ніжні листи до своєї дружини Матильди з походів. У них він благав Бога уберегти її життя. Англійський король Едвард І так тяжко пережив смерть коханої дружини Елеонори Кастильської, що наказав звести серію пам'ятників, так звані Елеонорині хрести. Його онук Едвард III прожив із Філіппою Генуа понад 40 років у любові й злагоді. Такі історії були винятками, але вони нагадують, навіть у світі насильства і фанатичних обітниць знаходилися місця для справжніх почуттів. Попри суворі заборони, жінки все ж знаходили шлях у лицарство. Найвідоміший приклад – орден Топора XII століття, створений у Каталонії під час реконкісти, коли маври атакували місто Тортосу, місцеві жінки з сокирами в руках стали на захист, за це їх посвятили в окремий орден. Він проіснував до XIV століття. Жінок також приймали до ордену Святої Марії, там вони мали право носити меч і навіть воювати, хоч і лише для самозахисту. У хрестових походах відомі приклади, коли аристократки ставали до зброї на рівні з чоловіками. Принцеса Ломбардії Гаєта та графиня Матильда Тосканська у XI столітті особисто командували військами й билися в боях. Матильда провела на війні близько 30 років, підтримуючи папу римського. Такі жінки були радше винятком, але вони доводили: у світі, де місце жінки у домі, можна було вирвати право тримати в руках меч. Легенди малюють нам образ героїв, що боролися лише з ворогами, але насправді лицарі часто були звичайними грабіжниками.
Під час хрестових походів війська лицарів вирізали не лише невірних, а й цілі християнські міста. У 2004 році четвертий хрестовий похід завершився тим, що лицарі розграбували Константинополь, головне місто християнського світу. Священні реліквії, золото, твори мистецтва – усе було викрадено чи знищено. У повсякденному житті лицарі займалися здирництвом, стягнювали данину з селян, відбирали врожай, брали заручників. Кодекс честі часто залишався гарним словом. Попри образ благородних воїнів, лицарі були жорстокими бізнесменами. Вони займалися бізнесом, продавали військову службу, здавали землі в оренду. Щоб стати лицарем, потрібно було величезні кошти: кінь, обладунки, зброя, збруя. У 14 столітті повне екіпірування могло коштувати стільки, скільки невеликий маєток. Чому ж ми сьогодні уявляємо лицаря як ідеал? Відповідь проста: література і мистецтво прикрасили реальність. Поеми, як то «Пісня про Роланда» або романтичні історії про короля Артура, створювали образи безстрашних героїв. Трубадури оспівували кохання, куртуазні двори – галантність. У реальності ж лицарі могли гвалтувати, палити села, зраджувати і продавати власних союзників. Але пам'ять зберегла не жах, а легенду. Окремої згадки заслуговують лицарські ордени – тамплієри, госпітальєри, тевтонці. Вони поєднували монаший спосіб життя з військовим. Та й тут не обійшлося без парадоксів. Тамплієри мали давати обітницю бідності, але їхній орден став одним із найбагатших фінансових організацій в Європі. Тевтонці мали захищати християн, але наприкінці перетворилися на загарбників у Прибалтиці. Навіть у межах святих воїнів гроші та влада грали головну роль. Повернемося до нашої героїні принцеси Нест. Після викрадення вона народила від свого кривдника двох синів, а згодом повернулася до чоловіка. Але образа залишилася. Її чоловік Джеральд зрештою зустрів Уайна і убив його. Війна, що розгорілася через викрадення Нес, змінила історію цілого регіону. Уельс ще довго залишався ареною кривавих конфліктів. Недарма у 19 столітті її прозвали Уельською Єленою, жінкою, чия краса спричинила війну. Ми звикли бачити лицаря як героя в білих латах, благородного, сміливого, відданого коханню. Але правда була іншою. Вони були низькорослими, з хворими зубами, тілом, що смерділо потом і часником. Їхнє життя складалося з грабунків, воєн і жорстоких побутових обмежень. Галантність існувала лише в поезії, а в реальності жінки часто ставали жертвами насильства. Лицарські ордени багатіли, поки прості люди гинули від голоду і податків. Легенди про славу і честь прикрашали сувору реальність. Лицарство залишалося по собі міф, який і сьогодні надихає фільми, книги й казки, але варто пам'ятати, за цим образом стояла кривава, жорстока і далека від романтики правда.